Так, ну що, я в розсаднику. Це в мене там ще кукурузка булькає. Так, посадила розсаду. Значить, тут кавуни, тут дині, тут огірки, а там ще кавуни. Коротше, досадила, що не вистачило мені оцих от шапочок з Тему. Лайфхак. Прийшлось брати звичайний пакетик і цими ручками зав'язувати. Теж непогано, я вам скажу. Теж піде. Отак от. Такі справи. Дай Бог нормальних сходів. Так, ну нарешті закінчила. От кукурузка вся полита. Чекаємо сходів. Отак от. Тут в мене помідорки, які я попікірувала, поки тримаю їх тут. От, після вихідних перенесу в розсадничок. Так, ось тут от моя розсада. Там обігрівач, накрито плівочкою, тепличка. Все, чекаємо проростання цього всього діла. От. Так що, ой, на дворі, а на дворі. А на дворі повний капець. Зараз мені треба йти, мені треба полити розсаду, бо завтра ми їдемо в село і будемо висаджувати помідори у відкритий ґрунт. Завтра все зніму, покажу. Так, полить розсаду. І в мене ще є в планах покропити все помідорки там в теплиці. Чому? Тому що помідорки вже цвітуть, і їх треба покропити бором, дати їм все, що треба для гарного зав'язування плодів. Тому ось так. Піду. Хотіла ще полуницю, але полуницю, напевно, не вийде, тому що сильний вітер. Я бачу, мене зірвало цю мою. Піду зараз кріпити, блін. Зірвало сітку. Ну що, погнали. Так, все, прикріпила. Зірвало геть сітку мою. Бідненько, ну нічого, понаходила. Ну, такий вітер, це вже він притих. Понаходила ці. Отакі, бачите, в мене закріпочки. Понаходила, закріпила, вроді тримається. Так. Що тут все? Все в нормі.
Тут же я навела порядки, я не зняла, не зняла, не зняла. Отак от навела порядочки. Руки страшенні, можу показати. Хто там казав, ну, отакі. Які там манікюри. Так, що тут? Кабачки норма. Так, тут треба полить. Ну, а так, в принципі, норма. Тут теж все в порядку, салатик навіть стоїть. Так, тут полито. Полить треба розсаду, яка в першій тепличці. Так, тут теж не буду відкривати, огірочки, все норма. Всі мої посаджені огірочки всі стоять. Все класно. Так, що зараз роблю? Поливаю розсаду в тій тепличці. Мені треба полити моркву, там вона в мене. Так, полить кавунчики. От. І, в принципі, з поливом все. Зараз біжу, беру оприскувач, тому що, ну ви ж бачите, погода, мені треба все закривати, бо воно позриває все. Оприскувач і бистренько все-все обробляю. По теплиці теплицю обробила, закрила, обробила, закрила. От такі справи. Так, ну що, одне бризкання готово. Зараз будемо обробляти помідори. От. Поїхали. Добрий ранок. Ми з України. 7 ранку. Після вчорашньої обробочки все повідкривала, позаглядала. Ну, що я вам скажу, звичайно. Трошки все краще себе почуває. Перчики он такі файненькі стоять. Так. Вітер сьогодні знову страшний. Так, значить, полуничка. Все їй подобається. Все класно. Так, в теплицях все ще мокре. Відкривала, зараз хай просихає, все мокре. Бачите. Ну нічого, воно зараз просохне. І все буде добре. Ось такі помідори у мене. Ось такі. Сьогодні їдуть на висадку. Так. Тут все в нормі. Ну, все ще мокре, все ще мокре. Зараз буде просихати. Вон, бачите, мокре все. Крапельки.
Конденсат. Ой. Так. Тут все добре. Тут теж нормально. Так, кабачки стоять. Чекають тепла, ніяк не розквітнуть. Так, дивлюся, і кавуни мої теж добре. Так. Розсада. Зараз. Розсада теж мокренька. Мокра, дивіться, які огірочки. Ще зараз просохне, я все відкрила. Теж готується на висадку більша частина. Так. Так, а тут у нас що? Огірочки мокрі, як хлющі. Зараз просохнуть, все буде в нормі. Ось так. Вчора ж побризкала ввечері добряче їх. Ну нічого. У них все good. Так. Ось такі вже огірочки, ще трошки буду їх обривати, бо це нижні. Дивіться, які вже, так? Та ви що? Зараз ще тут був. Файний хлоп, дивіться. Скоро вже будемо куштувати. Ну, як скоро? Завтра, післязавтра. Свої огірочки. Нарешті, з городу. І ось тут ще. Ну, тут такий огірок, бідося, що я не знаю, чи він і відійде. Щось не схоже. Да? Ну, тут огірочок ось висить. Тому не знаю. Буду дивитися, що буде з ним. Пасинок, наче нормальний. Не знаю, подивимось. Поки залишаю, бо там огірок. Огірок не буде рости, я його викину. Отак.